Друзі, вітаю вас, це хлопці з нуля. Це моє звернення до людей, які не потрапили у військо, і сподіваюся, що так і не потраплять, тому що там, ну, десь сховаються, вночі вийдуть, куплять хліба і зайдуть, і ніхто їх не схопить. Ви дуже ризикуєте. Ризикуєте чим? Ризикуєте тим, що рано чи пізно вас все одно зловлять, бо м- мобілізація по... стає все більш жорсткішою. Але тоді ви потрапите просто на Б З В П, а потім на якусь частину раптово. Тобто це може бути класна частина, якщо ви везунчик, якщо вам не дуже щастить у житті, може бути погана частина зі всіма витікаючими звідсіля наслідками. І для ілюстрації з моїх слів історія, яка вчора буквально зі мною трапилася, до мене дзвонить знайомий і каже, що робити, мого чоловіка забрали, він у військкомату, він у Т Ц К, він потрапить на фронт, його вб'ють, я хочу, щоб він в якомусь нормальному місці був. Я кажу, а про що ви думали раніше? Треба шукати собі, підіскувати частину, де ви хочете служити, військову посаду, куди ви хочете потрапити, налагоджувати якісь зв'язки, отримати від них відношення, відношення і таке інше. Вона каже, ми не знали, ми не сподівалися, що воно не буде, але його схопили, і що далі робити. Ну, я кажу, що коли я проходив Б З В П дві тисячі двадцять четвертий, було тридцять п'ять днів Б З В П, зараз кажуть навіть більше, сорок чи навіть більше. Тобто від нього є більше місяців, щоб знайти частину, знайти там якусь посаду, яку він хоче отримати, і дзвонити туди і переконати людей, що він на цю посаду гідний. І переконати їх, що він хоче там служити, що він буде корисний для цієї частини. І щоб отримати від них відношення, коли він буде закінчувати Б З В П, вже ці люди приїхали, його забрали. Бо коли закінчується Б З В П, я пам'ятаю, до нас теж приїжджав покупець і брав от ці хлопці, ви ці хлопці, ці двадцять чи ці тридцять їдуть зі мною. І ти нічого не скажеш, бо це людина, яка забирає. Це може бути людина, я повторюю, з гарної частини, може бути з не дуже. Отже, щоб це не сталося, хлопці, думайте зараз вже, де ви будете служити, яку посаду будете займати, фахівцем, з якої, з якого профілю ви є. Можливо, ви гарний повар, це теж круто. Тобто шукайте і думайте про майбутнє, щоб не, не сталося так, що ви потім будете до когось дзвонити і питати, а що нам робити? А нас заберуть, а нас на передову, нас на нуль, і е, будуть погані командири, і це буде погана частина. Вже зараз у вас є можливість щось для себе е, підіскати. Наприклад, я, коли думав про те, куди йти, я бачив рекламу повсюду. Третя штурмова, це круто. Я пішов, пройшов тестовий тиждень у третій штурмовій, потім був рекрутом, потім потрапив на Б З В П, потім був, пройшов курс молодого бійця. Тобто думайте зараз, не ховайтеся, думайте про своє майбутнє, бо інакше майбутнє подумає про вас, і може подумати воно про вас так, що вам це дуже не сподобається.